На цьому, на цьому саміті багато країн, як ви сказали, хотіли залучення представників Російської Федерації. А також більшість країн не хоче їм навіть потиснути руку, щоб ви знали. Тому різні думки у всього світу. І абсолютно справедливо, що вони різні. І мають право звучати і бути різні думки. Тому був напрацьований консенсус, а через те, що ми абсолютно розуміємо, про що говоримо. Росія, не хочу про це повторювати, але якщо ви запитали, Росія блокувала будь-які ініціативи ще перед повномасштабним вторгненням. Наші робочі групи було біля двохсот зустрічей, мінських зустрічей, так вони називалися, де не було вирішено жодного питання. Всі блокування були з боку Російської Федерації. Абсолютно всі. Чому? Бо невигідно закінчувати було війну. Доказом цього є повномасштабне вторгнення, бо це є не тільки доказ, а реальне їх бажання. Ось, ось і все. Тому обран процес правильний, саміт миру, а потім розробка відповідного детального плану, а потім, коли це напрацювання є, це говорить про те, що Росія не може його заблокувати навіть початок мирного процесу. А якщо є вже конкретний план, після цього а, представникам Російської Федерації цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни. Ось такі умови діалогу з окупантами. Ви запитуєте, що буде з Росією на другому саміті. Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Не хочу гратись словами, вирішили вони, або їх змусив світ. Для нас, громадян України, на сьогодні, ну, ми боремося за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат. Результат – це закінчення цієї війни. А, і що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН.